Підійди, будь ласка, оператор ближче, мій помічник. Хочу показати робота з пеньками. Що означає робота з пеньками? Бо дуже мені багато писали коментарів, чому я зрізаю часто на пеньки. Дивіться, ми маємо ось на прикладі яблуню. Зараз я хочу подивитися результат. Дай, будь ласка, мені телефон. Дивіться, результат нашої, получається, обрізки на пеньки. Дивіться. Зрізана була гілка на пеньок. Вона нам дала плодову брунючку і плодовий списик. Далі, ось у нас ще є пеньки. Як правило, кожен наш пеньочок дає нам, якщо дає дві гілочки, одна з них по-любому буде, ось бачите, плодовий, по-любому одна буде з плодами. Інша, як правило, жировик. Ось дивіться. Бачите, що роблять нам пеньки? Дивіться, був пеньочок, плодовий, плодова брунючка. Опять зрізали на обратний ріст цей самий пеньочок. Знову заклало плодову і дали список вегетативний. Опять же, наша задача, ми ось так зріжемо і знову. І ви розумієте, що на цьому участку буде закладатися максимальний урожай. Це яблуня. Ось дивіться, опять же, пеньок, плоди і плодове закінчення. Ось. Брунечка з плодовим закінченням. Розумієте, як ми робимо переводи і притуляємо донизу нашу крону. Ось ми маємо такий віничок, вибираємо більш сам рівніший продовження нашого стовбура. Ці ми отак зрізаємо і цей пришпілюємо. Ось так. Вибираємо найкоротшу. Ось гілка росте занадто гострим углом. Вона нам розчахнеться і зломиться. Нам не потрібно. Ми зрізаємо опять же на обратний ріст. Щолк є. Що ми маємо на цьому пеньочку? Опять же, плодові закінчення, плодовий список. Ось у нас є горизонтальна гілка, закінчується плодовими списиками. І вся навантажена плодовою деревиною. Далі. Ось опять же, з пеньочка. Ми маємо плодовий список з закінченням плодової брунючки. Ось. Он, блін. Ну, ви поняли. І тут наростання йде плодової деревини. Ось чому я дуже часто використовую такий прийом, як зрізання і робота на пеньки. Що я зараз коротко покажу, як я швидко це дерево обріжу. Ось ми маємо нижній ярус, ми определяємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми маємо гілок на нижньому ярусі. Ця вже занадто високо, вона нам не потрібна. Ми її що? Удаляємо на такий косий пеньок. Цю ми залишаємо, тому що вона в нас з плодами. Вона відплодоносить на цей рік. І працюємо так і надалі. Маємо гілку, я ось дивіться, я краще зроблю, переведу її сюди, в довільний простір, і тут я приріжу. На, познімай, будь ласка.
Скоріше буде. Ось ми маємо так само гілочку, плодові списики, плодові брунючки. В кінці ми маємо три списка з плодами. Я цих два залишаю, вони так отак нагрузяться, буде чотенько, а це у нас буде пагін подовження. Я його прирізаю на наружну бруньку. Все, працюємо далі. Не хочу займати ваш час, отак і ось, зробив перевод на дві бруньки. Ой, на два плодові списка. Ось у нас є ще одна гілочка. Така сама ситуація. Тут є плоди, тут є плоди і тут є плоди. Ну я повинен зрізати одну. Тут, дивіться, занадто багато. Я поробив пеньочки, тепер у нас є багато плодової списиків, плодових брунючок. Я можу вибирати. Я ось тут роблю перевод на плоди. Тут два списика, що нам далося пеньочка, я їх залишаю. Тут я це все я залишаю, подивіться, яке навантаження йде. І тут я перевожу на більш горизонтальну гілочку і її прирізаю. Все, і так само тут, дивіться, одна йде строго вверх, одна йде більш горизонтальніше. Роблю переводик і прирізаю. Все, ну тако відійде далі, щоб ми побачили ситуацію. Ось ця гілочка, я її на обратний різ зрізаю. Ця лягає ось на цю. Нам це не потрібно. Нам потрібно або цю зняти, або цю. Знімаємо цю, бо на цій більше урожаю. І піднімаємося так. Тут з списиками плодовими закінчиться, тут з плодовими, тут з плодовими і тут з плодовими. Можна сказати, що ця яблуня, ну, відійде, вже обрізана. Можете задати питання, чому я лишив ось ці дві гілки, тому що ця, коли навантаження, вона ляже сюди, тут нічого не буде заважати, і так само ця буде ось тут. На наступний рік, скоріш за все, що ця зріжеться і ця зріжеться, щоб у нас тут було все рівномірно і ніяка грубша гілка не забирала на себе живлення. І тим самим ми будемо дерево тримати в тій формі, які нам потрібно. Ось так.